В Україну, зокрема, прибула перша партія бронетранспортерів «Партія шість на шість». Машини доставили з Латвії. Відповідне рішення ухвалили першого липня, і через два тижні транспорт вже прибув до нас. Разом з БТРами будуть постачатися запчастини до них, озброєння і відповідні боєприпаси. Про таке повідомив міністр оборони Латвії Андріс Спрудс. Отже, всього в Україну прибуде сорок два таких бронетранспортери. Партія шість на шість – це сучасний бронетранспортер, розроблений одноіменною фінською компанією, аби забезпечити необхідний захист і високу мобільність військам. Цей Б Т Р здатний перевозити до десяти бійців, обладнаний дизельним двигуном «Сканія» потужністю чотириста кінських сил, забезпечує швидкість понад сто кілометрів на годину і має запас ходу до семисот кілометрів. Модульна конструкція бронемашини дозволяє встановлювати різне озброєння: великокаліберний кулемет, гранатомет, двадцяти або тридцятиміліметрові автоматичні гармати або ста двадцятиміліметрову баштову мінометну систему. Партія може з легкістю рухатися по пересічній місцевості та долати водні перешкоди. У стоковій версії ця машина за стандартами НАТО має рівень захисту «Станаг два». Це означає, що вона може витримати вибух, еквівалентний шести кілограмам тротилу, витримує постріли бронебійними кулями калібру сім шістдесят два, випущених із відстані тридцять метрів та уламків ста п'ятдесятип'ятиміліметрових артилерійських снарядів на відстані у вісімдесят метрів.